Українську мову.
Ти будеш мороз?
А? А де брат як? А де брат? Що? Куда?
Дивіться, вас знімають на відео, дивіться, відео, камера, а?
Одна О. Куда?
Завтра от туди, дивіться.
Завтра в контакті шукайте.
Завтра по телевізору будуть показувати.
Завтра контакт.
Завтра ви популярні. Як вам?
Хутор вам почали, да?
Завтра буде зіркою. Ото він, бачите?
А? Рибе? Де підеш рибати, рибет брати. Але хлопці, а його знав всі.
Не знаєте?
А?
То не місцеві.
Ну, ти не від себе. Я тебе твого тата знаю. А ти долбойобина, блядь.
Ой, іди додому.
Долбойобин ти.
Пацани, давайте послухайте мене, п'ємо пиво. Лука, давай, давай, щоб була команда. Ну не треба такого цей. Дядько, йдіть. Помиляються всі, Кудря помилився, ти помилився, Міша, всі помилились. Хуй, що зробити? Граємо, закусили зуби, граємо, а ні, нахуй міняй мене, бо я не хочу. Та я бачу. Давай нормально, є ще впереді, нічого не стало.
Бистро додому.
Яка хуй разниця? Ну програли цю ігру. Ау!
Всі їдемо?
Всі, та хвилину!
Ну що додому сказала?
Ти до сраки.
Чекайте, дайте.
І любов кімак, і пісок.
Дивися, дивися, знімають зараз міліції, покажуть, зараз буде тобі.
Ну ходіть, ходіть, ходіть.
Дивися, дивися на камеру тебе знімають, дурню, подивися ти.
Мені нахуй там мені. Ти дивися, бо я за місце визву, блядь. Ти пізда долбоєб.
Ой, іди додому, лишайся.
Все, Це вже.